Цього тижня хроніка дурдома на виїзді. Бункерна міль полетіла до Китаю. Удар в спіну Владіміра Владиміровича тепер зневажає навіть вірна коняка Лавров. Уроки московської дипломатії. Хто такий Путін? Лавров каже, що віслюк Сьогодні і завтра дуже подробний і обстоятельний візит нашого президента сюди, в тому числі приготовлена неформальні якісь моменти. Чай пить, может быть, да? Может рассказать что-то вот, нормально? Гость, как говорят на Востоке, гости шаг хозяина, поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту. Все эти детали были согласованы по линии протокола, так что все зависит от, от хозяев. А мы, вежливые люди, в гостях тем более. Так, Путін це ішак, всі вже зрозуміли. Але це не фінал принижень від китайських хазяїв для російського міністра фінансів Сілуанова. Навіть не знайшли місця у автівках офіційної делегації. Які фінанси на болотах? така буде і дорога. Довелося їхати в автобусі із журналістами. Багато різних самітів, багато різних візитів бачили, і багато там буває, що відбувається. От до таких ситуацій, як відноситься, от як зараз. Раз і в автобусі з журналістами оказалися. Тобто здорово. Головне, кінцевий результат, що ми потрапили до тої точки, куди потрібно було потрапити. В даному випадку зараз це театр. Тому мені без різниці, на чому. Могу і пішком дойти, я просто не знаю. Вот, <реш> поэтому всякие случаи бывают, но всегда надо выходить находить выходы из разных ситуаций. Зате Путин ось проехався на китайському авто и тепер вже забув і про Волги, і про Москвичі. Алі, американці і великі санкції на електротранспорт, на електромобілі. Почему, за що? А потому що китайські машини лучше стали. Вот за это. Другого, другой причины нет. Это примір недобросовестной конкуренции. Дивно, але московити чомусь іншої думки про автомобіль made in China, які починають гнити швидше, ніж жарти Маргарити Симонян. Ми зараз купили чудесну совершенно китайську машину. Потрясающую, во багато раз дешевле, ніж ті машини, які ми покупали раньше, Да? Там німецькі які там. Как Красное вы... знамя? Вы знамя? За... Не выговорю название, но абсолютно замечательная машина, но цены это настолько ниже. Интересно же. Европейские. Минвайл. Купил я, значит, а моду черри почти 3 миллиона 2 800 с копейками. Пробег сейчас 11700 Вот, не пщу одиннадцать семьсот Сначала периодически стал пропадать звук в автомобиле. Полностью весь. Поворотники не работают, там аварийка, хуйка, радио, музыка. Ничего вообще, глухомань. Периодически. Опускаю, значит, стеклоподъемники. И что происходит? Кнопка вываливается. Товарищи китайцы, вы что, ели что ли? 2 800? У меня уже потекла коробка передач. Периодически вырубается повністю звук в машині і випадають кнопки. Я про качество отделки салону вообще молчу. А кому ще краще помовчати? Мабуть, соночку Рамзана Дондон Адама Кадирова. Поки його татко готується склеїти ласти, шмаркач вже обіцяє навчити стріляти президента квінеї бісау. Правда, щелепа не тієї форми. Російською ледь говорить. Я рада це перепадесь. Десь проводить проготовлення регіона. Ось його це ось наші національні інтересні зони руси роботи влучені в серебрі, які заліталі на различних депінатах. Міні Кадиров, між іншим, став куратором Російського університету спецназу. Правильно, всі гроші на СВО. А якась там каспійська школа у Дагестані, які вже 85 років, їй і так гаплик. Хай завалиться вже нарешті все. Уже приємно дивитись, як крашці настає пшець, принаймні побутовий. Ось в Красноярську шикарний маєток хероя СВО отримав одразу і демілітаризацію, і денацифікацію. Тільки самиця защитника отечества чомусь не дивіться, які у мене потолки, сквозні прямо на вулиці. балку пробила, продавила. Боюсь, срібітішками штою потолок упаде, не дай бог на дітей. кто отвечать за это, конечно, будет. Вот такая вот комнатка. Вон. Вот видите, какая проводка. Вон потолок какой. Как могла, так сделала ремонт. У меня нету таких средств, чтобы я тут прям дом поднимала, отремонтировала. У меня муж на СВО, военный. Я жена военного, муж, дети военные. Вот, смотрите. Это вот проводка, это вот дом вот в таком состоянии. Вот печка. Смотрите. От я як могу, так я її поділила Плиту і то я купила на печку. Боже ж мій! А я думала, що плита це щось склокерамічне. Але ні, у руского ємелі має бути лише така ісконно православна печка. А у маленьких ємель мають бути такі ж розваги, як пригвинчені гойдалки у Челябінську. Серйозно, вообще. <рес> Я думаю, ну не ну, совсем, наверное, турдом. Можете просто сидіти, а потім смотрю вот така. Вот. На ней же точно качаться. <рес> Нет? Оце дива, чи, як кажуть москалі, чудеса. Навіть ціле поле чудес. Ось до надива живого Якубовича приперся ще один герой СВО. Приніс йому подарок. самолетного типа и 4 вражеских 4 дрона. Подарок в студию. Дрон приволок. Эксклюзивно для вас вражеский дрон противника, посаженный орлами батальона РФ-150 мотострелковой дивизии. Ребята просили, чтобы я в целости эту експозицію для вас і вручили вам. Бажаємо, щоб наступного разу ця експозиція тіла просто в, в макітру. І тоді на барабані точно випаде призовий сектор автомобіль Білий Лада Каліна. А що ж там у Білгороді? Там російська стабільність. Стабільно щось вибухає і горить, але провина у цьому навіть не на українських неонацистах, а тому, що білгородчани мало моляться. Котики, я зараз зроблю паузу для того, щоб ви взяли свого українського пальчика, якщо навіть не українського, але поставили дзвіночок, підписалися на наш канал вечір. Ну і в описі до цього відео знайшли, як нам допомогти. Адже вечір не надто монетизується. Тому, поки ви нам допомагаєте, доти ми створюємо наш контент. Зробили? Молодці. Продовжуємо. А що же Белгород? Як же Белгород? А Белгород, друзья мои, должен с утра до вечера молиться и Асафу Белгородскому, чтобы он защитил свой город. В Крыму люди должны молиться Луке Крымскому, чтобы он с моря, суши и воздуха защищал свой город. А когда бомбят Белгород, что-то я не услышал, я спрашивал, но не заметил. Нету такого ажиотажа молитвенного возле, возле Ясафа. Да дивно, как это не ажиотажа. У белгородских дедов он из всех щелин пре. Цей молитвенный ажиотаж. Денек начался. Выход. Выход. А этот по мне. Этот по мне. Этот по мне. Все, стекол нету. Б твою мать, нет. Этот по мне прилетел. Ебаный в рот, блядь. Смотри, сука. По мне прилетел. Стекол мне опять нету. Ебаный не в рот, блядь. Газ шипит, что ли? Газ шипит. Газ, блядь. Газ шипит, сука. Фу, опять двери выбило. Ебаные Машина не маньяка. Ебаный машина нет. Прям ох, вода бежит. Опять побило все. Твою богу мать. А белгородчане должны бы были, по идее, уже давным-давно прозреть и постоянно совершать молебные пения, крестные ходы, псалтирные чтения, преклонения всякие, чтобы Господь помиловал. Смотри. Фу, вода перебила. <кхе> Еб Прямо в стену у меня. уроды. Фу, За***, сука. Ля ванна подпрыгнула. Твой разы. Смотри, как воду перекрыть? Не дуже Хм. так само, як і онлі фанс закарпатського церковника УПЦ МП Віктора Шпількі, священник свято-Георгівського Кривського чоловічого монастиря. Своєрідно зрозумів розсилку листівок у вайбері, перекидав знайомим відео не дуже православного характеру. Тепер його відсторонили від богослужінь, але телефон не забрали. Так вам і треба, фанати ФСБшної церкви. Чекайте нових відеовітань!